For this uh, session, session and discussion, because it's uh, rather important for our state.
Таке проведення, обговорення саме цього питання, яке є вкрай важливим для нашої держави. Зараз кожного дня наша держава бореться з ворогом підступним, який, розуміючи, що він програє на полі бою, фактично з, з перших тижнів розуміння цього вдався до системного залякування цивільного населення, в тому числі використовуючи масово сексуальне насилля.
Uh, currently, every day, our state is fighting the enemy, and that uh, realizes that the, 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 the enemy realizes they are losing, and starting with the first, uh, we uh, from the moments when they uh, actually realized they were losing, they started scaring the, the, uh, the, the population, and sexual assault was really massive action, because it's a systemic crime they make.
Я хотів би звернути увагу, що ми фіксуємо, що ці злочини носять саме системний характер, що це не поодинокі випадки, що після звільнення кожного населеного пункту ми фіксуємо, що воєнні злочини сексуального характеру тут відбувалися.
They are not single cases. That uh, as every uh, settlement is is free, we can fix that war crimes of sexual character were taking place systematically.
На жаль, Україна тепер входить до переліку країн, на території яких будуть сформовані нові підходи щодо розслідування подібних злочинів.
Uh, currently, Ukraine is among the countries that uh, uh, where new uh, approaches are being formed to investigate these cases.
З приводу цифр. Цифри дійсно можуть відрізнятись.
Uh, the figures may differ.
Наприклад, моніторингова місія ООН дає цифру щодо ста п'ятдесяти сексуальних випадків сексуального насильства, пов'язаних з конфліктом.
For example, the U N monitoring mission gives, uh, gives uh, up to one hundred fifty uh, cases of uh, uh, sex, uh, sexual violence, uh, rapes, including uh, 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 rapes, attempt to rapes, and uh, threats.
Зокрема, зґвалтування, спроби зґвалтування, примус до публічного роздягання та погрози сексуальним насильством. Але, шановні колеги, я можу вам впевнено сказати, що цих злочинів на порядок більше.
So uh, I, I uh, could, I'm absolutely sure that we ha we deal with many more cases of the, of the kinds.
І ми можемо припускати, що їх тисячі.
We may assume that they are uh, in thousands, for the objective reasons.
І тільки з об'єктивних причин, а це зараз не вся територія України звільнена,
That means that we have not freed all of the territories, lack of uh, uh, the connection, lack of evidence, and the most as the state, we, we clearly realize that only when the survivor on her own uh, comes uh, uh, to decision to officially fix the facts, that actually may enter in the statistics.
немає зв'язку, недостатньо доказів. І саме головне, ми як держава повинні чітко розуміти, що тільки коли сама жертва, яка стала об'єктом сексуального насильства, прийде до думки офіційно фіксувати цей факт, це буде офіційно вже в статистичних даних. Можу вам сказати, що ми зі своєю командою, а я маю на увазі не тільки нашу інституцію, але й всіх правозахисників, правозахисників міжнародних організацій, ми спільно напрацювали декілька підходів.
Uh, uh, we can say that with uh, uh, together with uh, all of our co colleagues uh, from uh, the international and uh, dom domestic uh, uh, human rights organization, uh, we uh, worked on several approaches.
В першу чергу, ми створили систему отримання інформації.
Uh, first of all, we set up a systemic, uh, we set up uh, the system of collecting information.
Я дякую колегам-правоохоронцям, але ми за, те, за таку ж саму роботу. Кабмін займається таким же самим.
Uh, and uh, thank you for our law enforcement for the for doing the same.
Є окрема ініціатива нашої першої леді щодо створення центрів, де, куди можуть звертатись жертви сексуального насильства задля отримання допомоги.
And uh, thank you for our the, uh, the, the First Lady for initiating centers where uh, the survivors can help.
Але ми виходимо з того, що Багато наших громадян, можливо, більше довіряють громадському сектору, тому ми створили систему.
And Actually, based on our experience, that uh, maybe the citizens uh, actually good uh, will be better approaching to civil society, because we setting up several hotlines uh, uh, we, in addition to the hotlines of international missions that we set up.
Це декілька гарячих ліній. Це гарячі лінії нашої інституції, гарячі лінії правозахисних організацій, в тому числі гарячі лінії міжнародних місій, куди можуть звертатись люди, які стали об'єктами сексуального насильства. Крім цього, в кожній області України нами вже створена система, куди можуть звертатись так само громадяни, які хочуть надати інформацію або отримати допомогу.
Uh, in, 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 uh, in every oblast of Ukraine, we also set up a system uh, of uh, these uh, contact points where the uh, Ukrainian uh, would like to get support or provide help.
Друге, це ми чітко розуміємо, що перше, з чого ми розпочинаємо, це медична допомога та психологічна реабілітація.
Second, we clearly realize that the first step we start with is uh, this medical support and uh, psychological rehabilitation.
І тут в цьому контексті я дуже дякую за те, що було чітко зазначено, що для нас є пріоритетом захист права людини на приватне життя.
And in this uh, context, I would like uh, to uh, focus that on the priority of uh, protecting the right for privacy.
І що в першу чергу ми, розуміючи, що відбулося, але ми ніяким чином не тиснемо на людину, ми їй хочемо допомогти, психологічно її повернути до нормального життя.
And the first, we actually realize what has happened, but we cannot actually press on a person to, to tell about the story, but we want to return them to return to, to normal life.
І третє, це якщо людина після всіх заходів допомоги сама приймає рішення, що вона хоче надати свідчення правоохоронним органам, ми е, даємо таку інформацію нашим правоохоронцям, і юридично починається процедура розслідування цього воєнного злочину.
And if the person decides alone that they would like to provide evidence to law enforcement, uh, we actually advise our uh, law enforcement uh, bodies and start legal proceedings.
Саме головне в цьому процесі, на наш погляд, це офіційне визнання світовою спільнотою, що дії Російської Федерації носять терористичний характер, в тому числі скоюються злочини, масово скоюються злочини сексуального насильства.
And this process, uh, we actually officially recognize the global community, that the global community realizes that this terrorist, uh, terroristic character and um, this uh, it's a massive uh, sexual sexual-based violence.
Тому ми вітаємо ініціативу, наприклад, Сейму Литви, який дев'ятого листопада ухвалив резолюцію, в якій рішуче не тільки засудив військову агресію Росії, а й відзначив систематичне та широкомасштабне застосування сексуального насильства та інші воєнні злочини проти народу України.
And we have the initiative of the Sejm of Lithuania, Lithuania on the ninth of November, and this resolution not only condemned the war aggression, but also uh, actually uh, focused on the systematic and wide-scale sexual violence and other crimes against.
Для нас дуже важливо, шановні колеги, щоб це визнання йшло в усьому світі.
It's important, it is important that this recognition spreads all over the world, war crimes uh, spreads all over the world, I think.
І як одна з ініціатив, напевно, ми повинні піднімати це питання на майданчиках Організації Об'єднаних Націй з прийняттям відповідної резолюції.
We need to initiate uh, this uh, at the U N uh, with uh, and the strive formulation of specific resolu- resolution, because each uh, survivor uh, actually craves for justice.
Кожна жертва сексуального насильства вимагає справедливості. Так от, повірте, для нас це одне з ключових і принципових бажань показати не тільки громадянам України, а й громадянам всього світу, які зараз допомагають нам перемогти нашого ворога, спільного ворога, що кожен подібний випадок, який скоїв солдат російської армії, кожен незаконний наказ, який віддав офіцер російської армії, Кожне спонукання вищого військово-політичного керівництва Російської Федерації буде засуджено, і, в, і це побачить весь світ.
And this is the key and very important right because uh, to demonstrate to all the whole world uh, that, and including the citizens of this country that support us, that each case of the, the each crime committed by the uh, soldier, uh, soldier Uh, the illegal uh, and harmful uh, order of the officer, uh, officer of Russia. Um, and uh, this uh, each decision of the uh, top elements.
Дякую.